Всім привіт! Сьогодні ми будемо міняти ремінь на такому чотирьохнитковому оверлокові Jasmine F N два чотири D. Так, приступимо. Нам потрібно відкрутити ось один, другий вже відкручений, третій також відкручений і четвертий. Чотири гвинтики. Так. Тут і тут. Так. Все. Ось бачите, в якому стані ремінчик. Будемо його міняти. Так. <clears throat> Далі беремо ключик на сім, відпускаємо гаєчки, верхню і нижню. Нижню можна трішечки, не сильно. Бачите, в якому стані прийшов оверлок. Прийдеться замінити роз'єм. Ось цей виламаний. <clears throat> Щоб його замінити, ось два гвинтики саморіза. Ось, викрутиться, заміниться. Так, на даний момент ми міняємо ремінчик. Бачите, в якому вони стані. Ці залишки ремня потрібно видалити, щоб тут нічого не було. Якийсь, якийсь він лип-, липкий, потрібно спіртом ватку чи тряпочку намочати і витерти насухо. Так само і тут. Протерти ось цей шків, залишки ременя, ось бачите, залишились, їх потрібно також видалити, протерти тряпочкою з спиртом. Зараз я це зроблю. Так, зачищав я залишки ременя. Зробив це за кадром, щоб не тратити ваш час.
Зараз покажу вам. Це добре робити, коли тряпочку намочуєте в спирт, намотуєте на викрутку і прокручуєте, витираєте насухо. Ось так. Так, освободили, звільнили ми повністю на мінімум натяг ременя. Завели новий ремінь. Ось такий ремінь. Замовляв на AliExpress М тридцять п'ять, тридцять п'ять сантиметрів довжина його. Так, беремо ключик, підтягуємо нижній. Так, підтягнули. Ну, якраз натяг нормальний. Тут, здається, і тридцять шостий підійде, тому що тридцять п'ятий тут на мінімуму. Бачите, тут ще сюди можна підтягнути. Ще десь на сантиметр натягнеться. Ну, може він ослабиться, то якраз буде, щоб підтягнути. І ось тут ще, бачите, прорізі є, так що можна на тридцять шість спокійно також підійде, я думаю. Так, поставив кожух на місце. Ось один, другий, третій, четвертий гвинтики. Закрутив. Тепер можна перевірити. Так. Ниточки заправлені. До речі, в наступному відео, наступне відео буде про те, як заправити правильно нитки на цьому оверлоку. Так. Ну що, спробуємо, як він працює, яка тут стрічка буде. Погнали.
Так, ось дивіться, яка тут стрічка чудова, цікава така. Бачите, доволі непогана. Ну, так що ось так. Ага, ще поставлю тут тарілочку, найду на місце. Так. І ще поміняю ось цей роз, роз, зломаний роз'єм. Так. Бачите, хтось виламав роз'єм. У мене є в запасі, поміняю. І буде працювати. Так що ось так. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.